Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про інвестиції в паркінги. Якщо у вас обмежений бюджет на інвестиції в нерухомість, або ви з якихось причин не хочете інвестувати туди велику суму грошей, то паркінг – це один із варіантів, як ви можете реалізувати свою інвестицію. Можна придбати паркінг і перепродати його дорожче, можна заробити на спекуляції, а можна придбати та здавати в оренду. Сьогодні поговоримо про всі ці тонкощі. Це не інвестиційна порада, це моя думка, мій досвід і аналіз. Паркінги можуть бути як наземні, так і підземні. У відео я не буду говорити про наземні паркінги, оскільки вони важче здаються в оренду, їх складніше продати. Як для інвестицій я б роздивлялась тільки підземні паркінги. Як правильно обрати паркінг під інвестицію? Тут і для оренди, і для перепродажу будуть однакові критерії. По-перше, треба обирати паркомісце у Ж К бізнес-класу або у нерухомості ві ай пі класу. Ж К економ-сегменту я б не роздивлялась взагалі, тому що, скоріше за все, люди там віддадуть перевагу якійсь стоянці, яка буде знаходитись у п'яти хвилинах біля будинку, або будуть залишати авто десь у дворах. І на перепродаж так само. У Ж К економ-сегменту, навіть якщо він буде тільки будуватись, буде новий, паркінг може не користуватись попитом або ж не вирости у вартості. От як ви придбали його за десять тисяч доларів на котловані, так ви можете потім його за десять тисяч доларів і перепродати. Друге, на що варто дивитись, це наявність автостоянок, паркувальних місць поруч. На мою думку, краще обирати паркінг під інвестицію там, де буде обмежена кількість паркомісць і там, де завжди є проблема з парковкою. Оцінюйте кількість квартир та кількість паркомісць у Ж К. Квартир, звичайно ж, має бути більше. Які є переваги таких інвестицій в паркінги? Перше, це те, що паркінг, на відміну від квартири, не треба обслуговувати. Там не треба робити ніяких ремонтів, підбирати меблі, але за паркінг ви все рівно будете платити комунальні платежі, це не можна упускати. І максимум, що може статись з вашим паркінгом, <laughs> це у вас може тріснути стяжка і все. Коштують паркінги дешевше за квартири, особливо якщо ви будете брати його на моменті, коли будинок тільки будується. Окупаються паркінги так само, як і квартири, тільки вкладати туди грошей і часу треба менше. Також варто сказати і про недоліки такої інвестиції, тому що вони тут також є. По-перше, у вас можуть часто змінюватись орендарі і можуть бути великі простої. Але для того, щоб людина залишалась з вами надовго, можна на паркомісце поставити ще додатково металічний шкаф, щоб людина користувалась ним як кладовкою. Це і виділить вашу пропозицію серед інших, і людина буде вже до вас більш прив'язана. Тому що якщо вона зберігає у кладовці свої речі, мало ймовірно, що вона захоче від вас з'їхати.
Тому якщо розміри вашого паркомісця дозволяють, то це може додати вартості в оренді. Другий нюанс. Паркінг може не одразу здаватись в оренду. Коли житловий комплекс тільки буде введено в експлуатацію, треба буде трошки зачекати, поки люди зроблять там ремонти, поки комплекс обживеться. Це може бути навіть пару років. Якщо ви орієнтуєтесь на стратегію з пасивним доходом, обирайте тоді популярний Ж К, у якому ви точно впевнені, що він дуже швидко заселиться, але простої на початку будуть це сто відсотків. У перші пару років після здачі будинку ця інвестиція може бути малоліквідною. Якщо ж ви націлені заробити на перепродажі, то краще купляти на етапі, поки будинок тільки будується на котловані. Паркінг буде коштувати значно дешевше. А продавати перед здачею або вже на етапі здачі будинку і введення його в експлуатацію. Також не у кожному житловому комплексі можна буде придбати паркінг окремо від квартири. У забудовника може бути умова, що паркінг продається тільки разом з квартирою. Тому за такими об'єктами може треба ще буде поганятись і пошукати їх. В оренді паркомісце не приносить багато грошей, це просто приємний пасивний бонус від вашої інвестиції, але й враховуйте, що ви вкладаєте свої гроші менше, ніж в квартиру. Дуже важливо у такі інвестиції розраховувати дохідність. У Києві зараз на момент запису цього відео оренда одного паркомісця в залежності від району і Ж К коштує від двох до семи з половиною тисяч гривень, а ціни на покупки стартують від п'ятнадцяти тисяч доларів. На мою думку, ця інвестиція має сенс, але тут треба дуже добре проаналізувати ринок, щоб знайти саме той об'єкт, який буде затребуваний при перепродажу і в оренді. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно інвестування в паркінги, чи варто туди вкладати. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, і до зустрічі у нових відео.